Основні правила догляду за кімнатною азалією наступні. Кімнатна азалія – квітка примхлива. Догляд за рослиною не дуже простий. Не можна просто купити азалію, принести її в приміщення, поставити на підвіконня і забути. В умовах недостатньої уваги і неякісного догляду квітка буде недовго цвісти і взагалі може загинути. Догляд за кімнатною азалією не стане тягарем, якщо ви знаєте тонкощі догляду за нею. Температурний режим – це основний параметр, який відповідає за активний розвиток і нормальний ріст кімнатної азалії. Максимально допустимі температурні показники плюс 18 градусів. А найкраща температура для азалії – це десь плюс 15 градусів тепла. Якщо в кімнаті у вас явно тепліше, азалію доведеться охолоджувати. До речі, азалію в жодному разі не можна ставити біля опалення. У осінньо-зимовий період кімнатну азалію можна винести на закритий балкон. Там її можна тримати, поки термометр не покаже температуру нижче 5 градусів тепла. Освітлення. Кімнатна азалія – рослина світлолюбива, але не терпить прямих сонячних променів. Вплив останніх спричиняє опіки листя. Воно жовтіє і опадає. Найкращим місцем для вирощування азалії будуть підвіконня вікон, що дивляться на захід і на північ. Полив. Правильний полив так само дуже важливий при вирощуванні кімнатної азалії. Поливати азалію потрібно відстояною водою. Полив необхідно робити систематично. При цьому в період цвітіння полив повинен бути рясний. Земля в горщику в жодному разі не повинна пересихати. Якщо ж це сталося, то рослину разом з горщиком необхідно занурити в ємність з водою на 2 години. За цей час в ґрунт вбереться необхідна кількість вологи. Після цього з піддону необхідно обов'язково вилити воду, що стекла. В іншому випадку може статися загнивання кореневища. Пам'ятайте, що земля в азалії має бути постійно вологою, але не мокрою. Вологість повітря. Такій рослині потрібно забезпечити підвищену вологість повітря, тому її потрібно досить часто оббризкувати. І для цього краще використовувати прохолодну воду. В період цвітіння обризкування кущика слід проводити з великою обережністю, тому що якщо на поверхні ніжніх квіточок потрапить волога, вони можуть почорніти. Підживлення. Вирощування кімнатної азалії і догляд за нею в домашніх умовах передбачає внесення підживлення. Це слід робити під час цвітіння куща. Поживні суміші варто давати азалії двічі на місяць. Пересадка. Квітникарі рекомендують проводити пересадку даної рослини відразу ж після того, як вона відцвіте перший раз. Проводити пересадку слід вкрай обережно. І для цього потрібно використовувати спосіб перевалки. Після цвітіння рослину переносять у прохолодне, але не промерзаюче приміщення і продовжують поливати. Бажаю вам успіхів у вирощуванні тендітної і ніжної азалії.
Дякую за увагу. Пишіть питання в коментарях. Успіхів вам!